На аркані ми бачимо жінку, що стоїть прямо з гідністю та спокоєм, втілюючи силу і врівноваженість. Її погляд спрямований праворуч. Поза жінки є впевненою і стабільною. Вона стоїть з легкою розслабленістю в ногах, демонструючи спокій та рівновагу. Її права рука піднята і тримає жезл, увінчаний гілкою з листям. Ліва рука опущена донизу і переливає воду з глека у глек, який стоїть на землі. Обличчя жінки витончене з дещо різкими рисами. Погляд спрямований праворуч, задумливий або спостережливий. Жінка має прямий ніс, тонкі губи, невисокі вилиці. Жінка одягнена в сукню, яка складається з двох основних кольорів. Червоний на лівій частині сукні та правому рукаві, фіолетовий на правій частині сукні та лівому рукаві. У сукні також присутні зелені вставки на рукавах та жовті деталі. На голові жінки корона. Фон аркана білий. У правому верхньому куті зображена жовта стрічка з написом «Сол Фама». Сол – латинське слово, яке означає сонце. В астрології і символіці сонце уособлює світло, енергію, життєву силу, свідомість і розум. Фама – латинське слово, яке може означати чутка, слава або репутація. Воно вказує на відомість, поширення інформації або вплив. Разом солфама може означати слава сонця або репутація сонця. Земля, на якій стоїть жінка, виглядає як сіра платформа або підставка з жовтими вкрапленнями. Також на землі зображені зелені рослини. Аркан «Поміркованість» зображує через жінку, що стоїть прямо із гідністю, спокій, рівновагу та силу. Її поза впевнена, але розслаблена. І це демонструє гармонію внутрішнього і зовнішнього світів. У правій руці вона тримає жезл, увінчаний гілкою з листям, що символізує владу і зв'язок з природою.
тоді як її ліва рука переливає воду з одного глека в інший. Це означає процес балансу та трансформації. Її обличчя з витонченими рисами та задумливим поглядом говорить про внутрішню мудрість і споглядання. Прямий ніс, тонкі губи та невисокі вилиці додають образу серйозності та спокою. Сукня жінки двох контрастних кольорів: червоного, що символізує пристрасть і енергію, та фіолетового, який представляє духовність і трансцендентність. Зелені вставки на руках і жовті деталі вносять елементи зростання і життєвої сили. Корона на голові жінки підкреслює її велич і авторитет. Але це також може бути символом духовного просвітлення і мудрості. Фон аркана білий, що означає чистоту і потенціал для нового початку. Жовта стрічка в правому верхньому куті з написом «Солфама» говорить про славу та світло сонця, яке освітлює і дає життя. Солфама вказує на славу і вплив сонця, символізуючи життєву силу і свідомість, що поширюються через баланс і гармонію. Земля, на якій вона стоїть, це сіра платформа з жовтими вкрапленнями, що несе значення стабільності і гармонії. А зелені рослини підкреслюють зв'язок із природою і родючістю.